У Кременчуці розташований єдиний на Полтавщині будинок дитини. І хоч територіально він знаходиться в нашому місті, його доля залежить лише від керівництва області. І діти, яких вже одного разу зрадили дорослі, знову можуть бути зрадженими. Адже, на жаль, полтавські обласні чиновники оголосили необґрунтований мораторій на влаштування дітей до цього закладу. З метою вирішити нагальну проблему сьогодні в Полтаві відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань освіти та культури, у якому взяла участь депутатка Полтавської обласної ради, заступниця міського голови Кременчука Ольга Усанова. Головне питання, яке розглядалося на засіданні – влаштування дітей до обласного будинку дитини.
На жаль, полтавські обласні чиновники оголосили необґрунтований мораторій на влаштування дітей, і ті діти, які перебувають у складних життєвих обставинах і могли би бути влаштовані до влаштування цих обставин в будинок дитини, зараз перебувають у лікарнях. І ця ситуація характерна для всієї області.
Варто зазначити, що лікарня – це не виховний заклад. Медичний персонал має направляти усі свої сили на допомогу хворим. Тож зрозуміло, що діти не отримують належного догляду.
Питання ми сьогодні обговорили, заслухали тих, хто відповідальний за таку ситуацію, і було домовлено про те, що діти будуть влаштовані, і буде розглядатися питання щодо реорганізації цього будинку дитини в соціальний заклад або в заклад реабілітації та паліативного догляду. Відповідні пропозиції повинна надати обласна військова адміністрація, і вони будуть розглянуті на наступному засіданні депутатської комісії з питань освіти та культури та з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення.
Сподіваємось на швидке вирішення проблеми, адже йдеться про долю дітей, які потребують негайного соціального захисту та підтримки. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.